А, кстати. А, тут сьогодні. Привіт, Толік, що в баню.
Добрий ранок. Guten Morgen, з вами все як завжди. І ви бачите, хто тут? <gasps> Тут дітей. Добрий ранок. Воєнкомат, все правильно. Всіх воєнкомат, особливо цю. І особливо на воєнкомат. Да. Да, без Б. Так, значить, нас чекає наш бус. Де? Вон наш білий бусик, який нас чекає. А, да, ви ж не в темі, хто ми такі і чому ми їдемо в бусику. А чому ми їдемо в бусику? Бо ми соціальний театр, це мій новий батько. Бо мого того батька, походу, вже випустили і все. І тепер вже... Да, і він вже на другу маму. От такі от пироги. Так що грузимося в бусик і... А куди ми перше їдемо? Б, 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 Б.
Блискавці.
Блискавці. От Діана знає, що...
Ти знімаєш?
Я все знімаю, ти ж знаєш, що я все знімаю. Так що ми погнали в блискавці. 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 Дивно, дивна назва, так. Ну ладно, це таке. Ми були в фуршеті і купили купу хавки. Один пакет, і там віліше два пакета. І ми валимо в маршрутку. Наша маршрутка тако через стекло. Дорога в небо.
Ребята, самое главное, мы выехали, слава богу, из города, ну я надеюсь, да? Надеюсь, назад нам не придется лесами пробираться. Может расчесаться, чтобы он не напугался. Что напугается?
Ми приїхали в Плисків.
И что?
І все. Ми вже в Плискові, правильно?
Ми їдемо по Плискову.
По Плискову.
Приїхали.
Ну, да. Ну ми, коротше, в дорозі, в процесі.
Это я, Толя, да?
Що, да, і хатки тут.
И домики, домики.
Домики.
Толя, ты, пожалуйста, как-то...
Молодець, Маша. Тебе Маша звати? Да?
От ми в інтернаті і ми допомагаємо діткам. Бачиш, вмієш малювати?
Цілий автобус людей, цілий автобус людей. Да, їда, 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 да. Зараз ми будемо хавати, будемо поглинати бутерброди. Ми тільки що були в інтернаті? Просто ні, не просто інтернат. Що то за інтернат? Скажіть нам.
Це була школа села Плиски.
Школа-інтернат. Вот. Вот ми там були, там жорстко. Там жорстко. Я держу, я держу. Я держу. Ну там, короче, ну, погралися, помалювали з дітками. Вот. Мені їх шкода. Ми в Липовці. Я якщо пив томатний сок. Олександр, ви пили томатний сок?
Дай сюда.
Що ж ти ламаєш? Блін, стирив моїх соломок. Соломка — це, кстати, рульна тема. Це настільки рульна тема, що я просто поражен. Цією соломкою можна. Дивись, коли ти сидиш за компом.
Да, ты дурак.
<laughs> Ти знаєш, що соломкою можна?
Ні.
Ого!
Та коротше, коли ти сидиш, тобі ж за компом треба дві руки, а соломка — це вещь.
Чувак, не продолжай.
Береш її тако в рота і, блін, блін.
А бачиш, скільки падає?
І хаваєш. І це дві руки свободних. Це вот смысл жизни.
Об'ясніть мені, ця людина нормальна? Ну він
Це ненормальна людина.
Капітани, вообще такі капітани, я просто поражен.
Не надо буде мені.
Дивіться, яка сцена. Дивіться, який здоровенний зал. Здорові. А. А, прийдеться кричати. Це прийдеться кричати. Тут скільки тут метрів? Вон, тако 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 20 метрів. 20 метрів від сцени до, блін, до кінця. Прийдеться кричати, серйозно прийдеться кричати. 20 метрів. Ребята, ви не повірите, що я знайшов здоровенну бандуру. Зараз. От, бля. Здоровенна бандура. Здоровенна. <laughs> Ребята, ваши гитары, понимаете? А ну, сейчас сыграем. А, я на басу буду, да?
Що ти все знімаєш підряд? Ти знімаєш все підряд? Ти все підряд знімаєш?
Да.
Боже. Боже, дурний Толік.
Не басить так, як надо.
На.
О, басить. Ладно, да. Короче, піду занесу назад.
Ау.
Стоп.
Все, ми вже виступили. Ну, нормально виступили. Ну, можна було лучше, конечно, как всегда, правда? Но, да, нет предела совершенству.
Нет предела совершенства.
Так що ми вже їдемо додому. Скільки там? А, немає там Вінниці. Ну, коротше, їдемо в Вінницю. Подивимося, що там у нас в Вінниці робиться заодно. Да, вон Катя. Що ти п'єш? Томат? Блін. Томатний якийсь мене не впирає. А є нормальний сок? Ну.
Томатний?
Ні.
А, Толік. Для мене нормальний тільки томат.
Та, нема другого соку?
Я теж не п'ю томатний сок. Я не знаю. Через то у мене пустий стаканчик.
Красава. Спасибо. Ладно.
А, Саша с дебютом на нашей
Бум пити
Да,
сцене.
воду.
кстати.
Да, перший раз виступав цей чувак, так що лайкайте його, йоми.
Молодец.
Хлоп, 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 хлоп.
Хорошо, хорошо.
Хлоп, хлоп. Та-та-там. Така музика в нас є в маршрутці. Це ж, знаєте, це як це їде маршрут. Машина на лісопилі. Я люблю її тонкі вуста. Невдовзі прийде осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах.